О, бля, я забув про цього хлопчика. Камера. Опа, перший. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Мені, мабуть, жопа. Бля, збила мою анімацію на сильну атаку, прикиньте. Це друга фаза пішла, чи що? Блядь, я стрибнув. Я цього зовсім не хотів. О, таргет в мінусі, чому? Уля, вона мансуємо. Відійти, відійти. п'ятнадцять? А коли я тут вдарив так, чому п'ятнадцять демеджу все? Боже, що відбувається? Ай, бля. Блядь, це моя помилка. Чомусь мені здається, у мене дуже мало демеджу до цього босу.
Це вже друга фаза повинна бути. Але я не розумію, що трапилось. У, у. О, цього я не знав. Зараз, мабуть, мені капздець. Застанив її, їбать. О, непогано демедж. Їбать, з першого траю. Sword Hunter Badge. Сюди. Блін, чомусь я його згадував, і він для мене був таким складним насправді. Прям дуже жорстко складним. Так от. <clears throat> Перший бос Easy Fight. Це все тренування, це все тренування. Так, треба нам повернутися в сон мисливця, щоб прокачати декілька атрибутів. О, кукла проснулася.
Hello, good hunter.
Hello.
I am a doll, here in this dream to look after you.
Добрий мисливець. Я кукла. Е, в цьому сні, щоб е, приглядати за тобою.
Honorable hunter, pursue the echoes of blood,
Е, про кров.
and I will channel them into your strength.
А, вона переносить ту кров, котру ми фармимо.
You will hunt beasts, and I will be here for you to Embolden your sickly spirit.
Типу, ми полюємо на зверей, і вона буде тут, щоб допомогти нам з цим. Тобто ми зараз будемо переносити Blood Echoes, щоб
Very well. Let the echoes become your strength.
прокачати себе. Дуже добре, давай зробимо.
Let me stand close. Now shut your eyes.
Використаємо кров, щоб зробити тебе сильніше. Хуя собі, бля. Ти дивись, що вона робить. Так, скільки ми... Ого, ми можемо левели прокачати. Так, ну це в Strength іде. Треба нам в Strength іти, що я можу сказати. І два Vitality зробимо. І вісімнадцять Strength. Цього буде достатньо, думаю, спочатку. Так, а що у нас робить Blood Tinge? Attribute uh, governing power of weapons that use bullets. Ага. Тобто також нам потрібно буде якось вкачувати Blood Tinge. Тому що, так, це нам потрібно буде використовувати для стану, скоріш за все. Ну, Arcane, а що Arcane робить? Тут, наскільки я пам'ятаю, тут немає магії. Attribute governing power of arcane attack. Хм. Впливає на зброю, яку ми можемо використовувати. Мабуть, якісь то зброї. А, мабуть, є якась зброя, у якої є якийсь то ефект, котрий потребує аркена. Ну, добре. Може бути. Ну, Endurance ми пам'ятаємо, це виносливість, так? Добре, цього буде достатньо. Поки що. Так, можемо з ним поговорити.
Did you speak with Gehrman? He was a hunter long, long ago, but now serves only to advise them.
Ти говорив з Германом? Він був мисливцем дуже-дуже давно. А зараз він служить, щоб давати їм...
He is obscure, unseen in the dreaming world.
Блін.
Still, he stays here, in this dream.
І він остається в цьому сні, тому що це його не ціль, а як його предназначення.
Such is his purpose. Ah, the little ones, inhabitants of the dream.
А, але щось.
They find hunters like yourself, worship and serve them.
А! Вона про цих каже.
Speak words they do not.
Вони знаходять мисливця і служать їм.
But still, aren't they sweet?
Вони шмелі.
Farewell, good hunter.
Добре.
May you find
Так, щось тут accept. А...
Так. Нам дали якийсь то дзвіночок. Use insight to ring and call the other words for help. А, тобто це як камінець, котрий ви можете рисувати на асфальті, так, на полу, щоб позвати на допомогу свого друга або ще щось. Добре. Тобто зараз нам... А, насправді ми можемо зараз зробити поліпшення до нашої ексу. Давайте зробимо це. Yes. І ми можемо, наскільки я розумію, ставити щось. У нас є... А ми не можемо? Зачекайте, ми ж можемо. У нас є Gemstone, наскільки я пам'ятаю, ми його знайшли. Давайте подивимось. Цей. А, не можемо. Чомусь не можемо. Мабуть, через це якось ми можемо використати цей алтар. Але також я пам'ятаю, що ми вибили з цього боса якийсь то бейдж. Да. Badge of the Swordsman Hunters Under Church Blessing. Як ми можемо це використати? One of the badge crafted by the Healing Church. Це один із бейджів, котрі створили в, в церкві здоров'я, типу. The Silver Sword is a symbol of the Church Hunter. Угу. Тобто серебряний меч – це символ uh, церкви мисливців. Ludwig was the first of many healing church hunters to come, many of whom were clerics. Людвік був е, першим із many, uh, of many із тих, хто був в церкві здоров'я мисливці. Він став мисливцем, і багато із них були клериками, тобто магами. As it was clerics transformed in the most hideous beast. Uh, як було, клерикси, типу, змінили свою форму о, в самих о, таких most wanted beasts, типу, як о, не дуже гарних монстрів, типу зверей. Якось так.
This was once a safe haven for hunters.
О, боже мій.
A workshop where Hunters used blood to enhance their weapons.
Е, рукоділля, де мисливці ю, ю, юзали свою кров, щоб е, поліпшити свою зброю.
And we don't have as many tools as we once did, but you're welcome to use whatever you find.
У нас не було дуже багато інструментів, щоб це робити.
Even the doll, should it please you.
Тому ти, тому ти можеш знайти все, що для себе ти зважає, зав, зважаєш, господі. Поважаєш, поважаєш, що? Вважаєш, що я тобі допоможу.
This was once a
Так, я ще, блядь, не перекладав, <laughs> насправді, з англійської на українську. Це складно, тому вибачайте, якщо що. І так швидко я ніколи не перекладав. А це якщо ми хочемо вторгнутися в якийсь то інший світ, наскільки я розумію, давайте це точно перевіримо. А, ні. Old Hunters for Help. А, ні-ні-ні, я зрозумів. Це Bells для того, щоб ми ем, покликали на е, допомогу звичайних е, ботів. Типу не людей, а звичайних ботів. Так, блін, дуже складно насправді. Тут, блядь, і українська вчиться в мене, і практикується, і водночас у мене і англійська, і за цього у мене дуже такий жорсткий дисонанс в голові, тому якщо що, вибачайте. Дуже складно перекладати, коли ти шукаєш українське, а, а ти потім ще й з російської на українську перекладаєш, це взагалі піздець. Голова зривається. Так. Ну сюди ми не можемо вийти, наскільки я розумію. Так, нам потрібно повертатися кудись назад. О, там далі цього монстра зліва є прохід. Да ладно тобі, що ти? Добре, давайте підемо сюди наліво. Подивимося, що тут, тому що тут ще не досліджував. О! Хтось прибав. О, ти тут звідки знайшовся? Звідки ти тут взявся?
О, так, це двері, котру ми не змогли відкрити з іншої сторони. Зараз у нас є shortcut. Дуже добре, дуже добре. Так, давайте подивимося, що там далі. Free кров. Free кров це нам потрібно. Та собака ти. Блін, вона дуже пипець як гучно фігачить. Ця кров, пиздець.
You're a hunter, aren't you?
Ти мисливець, не так ли?
Do you know of any safe place?
Тоді ти, мабуть, знаєш, де можна знайти. А, е... Що? Зачекайте, safe, я, я то знаю, safe, ну, типу, російською це буде е, неспокійний, господи, боже мій, у мене три язика в голові, зачекайте. Це дуже складно. А! О боже мій. О боже мій. Е, так, роб... працюй. Працюй. Safe? Ну, блядь, я навіть російську не можу спам'ятати.
I've heard I have. Shutting up in town is always enough.
Я це чула. Я чула.
Well, if you hunters got off your asses, we wouldn't be in this mess.
Я...
You're obligated to help me, you hear?
Ви повинні мені допомогти.
So what'll it be?
Ви це чуєте?
Are you going to tell me you're not?
Що буде? Що ти мені скажеш? Де safe? Боже, де safe? Safe, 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 safe. Safe. Блять, я серйозно? Я забув, що таке safe. Навіть російську не пам'ятаю, розумієте? Я, я розумію це слово, тому що я її використовую насправді частіше англійською, чим російською або українською. А безпечне, блять, безпечне місце. Українською згадав.
Yeah, I should have known.
А, я так і знала.
Nothing.
Ви нічого не здатні.
No respect for the elderly is what that is.
Не поважайте старих.
That lot of good you outsiders do. Go on, admit it. You think we're all mad, don't you?
Іди звідси. Підтверджуй мої слова, що ми тут всі з глузду з'їхали, не так ли?
I know all your...
Це тупо розмова з цими з росіянами.
Бля, це просто піздець. Забути, що таке сейф, я вахую себе. <laughs> О, так, сюди можна ще піти. Ого! Їх тут двоє. Бля, вона може збивати мені анімацію? Серйозно? Так. Так, є. А хтось по колоколам б'є. Так, а це просто прохід до вогнища, зрозумів. Насправді у нас дуже багато крові, що ми можемо навіть піти зробити поліпшення якесь. Але це не точно. М-м, не можемо використати, тому що це shortcut, і він буде потім. Боже, там ці бабці з глузду з'їхали. Так, а це, я наскільки пам'ятаю, це айтеми, котрі ми можемо використати, щоб, знаєте, як ці камінці в Souls іграх ми ламаємо, щоб отримати Souls. А тут ми можемо їх зламати, так, і кров використати, типу, зробити більшу кількість тої, що ми маємо зараз. Це будемо робити, коли будемо йти поліпшення якісь то робити для самого себе. Так, сюди можна стрибнути, але, наскільки розумію, тут можна якось війти. Ой, вибачаюсь, місклік був. Знову натиснув X, щоб стрибнути. А, боже мій. Ще не одного разу не помер, лол. Ой-ой-ой. Навіщо я це сказав? Навіщо я це сказав? Я не знаю. О, боже мій. А, я не можу.